Перший осінній тиждень на Хмельниччині буде переважно сухим і вітряним. У вівторок, третього вересня, буде ще спекотно. Нічні температурні показники будуть на рівні сімнадцяти градусів тепла. Вдень прогнозують до плюс тридцяти двох градусів. Впродовж доби опадів не передбачається. На кілька градусів прохолодніше буде у середу четвертого вересня. Температурні показники вночі будуть на рівні чотирнадцяти-шістнадцяти градусів тепла, а от вдень стовпчики термометрів не піднімуться вище позначки у плюс двадцять сім градусів. Пориви вітру місцями можуть сягати десяти метрів за секунду, без опадів. У четвер п'ятого вересня є ймовірність короткочасних дощів. Температурні ж показники вночі будуть в межах чотирнадцяти-шістнадцяти градусів вище нуля, вдень повітря прогріється до двадцяти восьми градусів з позначкою плюс. Вітер північно-східного напрямку з поривами до десяти метрів за секунду. За схожим сценарієм мине п'ятниця шосте вересня. Температура повітря вночі залишиться на рівні чотирнадцяти-шістнадцяти градусів тепла, вдень коливатиметься від двадцяти шести до двадцяти восьми градусів з позначкою плюс. Впродовж доби пориви вітру східного напрямку вісім-десять метрів за секунду. У вихідні на Хмельниччині теж буде сухо та вітряно, а температура повітря дещо знизиться. В суботу сьомого вересня вночі стовпчики термометрів покажуть плюс тринадцять градусів, а вдень не піднімуться вище позначки у плюс двадцять п'ять. У неділю восьмого вересня вдень повітря прогріється до плюс двадцяти трьох градусів, а вночі до плюс тринадцяти. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.